Вітаю вас, це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Спочатку коротко про найголовніше, бо це взагалі-то про нашу долю з вами. Тож, Російська Федерація готова на зустріч Зеленського і Путіна лише після того, як Україна капітулює. Про це пише західне видання The Independent, його цитує наше МЗС, і це лише підтверджує, чого прагне Росія. Не демілітаризації чи денаціоналізації, нацифікації та інших ацій. Вона хоче нашого знищення повністю. Тим часом всі у світі затамували подих, тому що американський президент Дональд Трамп каже, що він уже втратив терпіння, тому що Путін з ним грається і сьогодні надвечір обіцяє якусь дуже велику заяву про Україну. Дуже сподіваюся, що буде мова про якесь дуже потужне озброєння. Це насправді все, чого хотілося б від західних партнерів, які обіцяли нам підтримку. І я дуже люблю цю фразу «бути поруч стільки, скільки потрібно». Тим часом сьогодні буквально зранку приїхав до Києва і спецпосланець президента Трампа Кіт Келлог. Його зустріла наша влада. Він обіцяє тут бути цілий тиждень. Дуже цікаво, що він тут цілий тиждень збирається робити. Може, буде їздити, екскурсії різними містами проводити, тому що, як правило, якісь візити – це максимум 3 дні. І в ці 3 дні, звісно, насичено дуже сплановують усі зустрічі, перемови, і цього, як правило, вистачає. А тут тиждень. Ну, цікаво, будемо стежити. Ну, а тепер, як знаєте, кажуть, така сакраментальна фраза до наших баранів. Знову просто не вщухають ці новини про те, як за хабарі намагаються уникнути мобілізації. Так, я знаю, що ви будете мені насипати в коментарі, обзивати, лаяти і так далі. Тим не менше, я, як дружина військовослужбовця, і все одно буду говорити про те, що ми лише намагаємося оцими приниженнями, знеціненнями самої мобілізації як методу, щоб ми взагалі існували, ми просто намагаємося таким чином якось з'їхати з системи, якось виправдати, а хай хтось інший служить. Але ми – це ви, ті, хто так робить. Я про ухилянтів. Тож, у столиці це уже про те, що взагалі-то відповідальність вона існує і справедливість інколи буває.
У столиці судитимуть жінку, яка за 4 тисячі доларів обіцяла зняти військовозобов'язаного з розшуку, він уже був у розшуку, ТЦК. Мешканка Київщини запевняла, що має вплив на працівників ТЦК і може посприяти у виключенні. Вартість послуги 4 тисячі, але і це не все. Ця жіночка рішала. Наголошувала, що за додаткові 6500 вона може організувати фіктивне працевлаштування на підприємстві з бронюванням. Тож, врешті, жіночку, звісно, що знайшли, слідчі задокументували, скерували акт уже до суду і їй загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Так от, найголовніше взагалі в будь-якій не лише демократичній, а й правовій державі, щоб за скоєне все-таки кара і відповідальність наставала. У нас з цим взагалі великі проблеми в країні, але я дуже сподіваюся, що все-таки інколи ця справедливість наставатиме і не лише вибірково. Також із останнього, що мене вразило, сплатили понад 2,1 мільйон гривень за уявні кущі і дерева. Повідомлено про підозру головному агроному комунального підприємства, до речі, Святошинського району, і приватною фірмою було укладено між ними договір про закупівлю тепличних саджанців рослин для озеленення території. Звучить дуже благородно, правда ж? Але підозрюваний вирішив витратити бюджетні кошти, підписав завідомо підроблені видаткові накладні про нібито отримання товару, який фактично так і не був поставлений. На підставі сфабрикованих фігурантом документів комунальне підприємство безпідставно перерахувало на рахунок постачальника оці 2,1 мільйони. До речі, санкція за двома статтями Кримінального кодексу теж до 8 років позбавлення волі. І теж сподіваюся, що кара настигне, бо інакше не відбувається правової держави. Також у продовження цієї теми на Київщині також викрито чиновника уже Київпастрансу, діяльність якого призвела також до збитків у розмірі 1,1 мільйони гривень. Цей посадовець уклав договір також з приватною фірмою на закупівлю елементів конструкції для залізничних колій на суму 5 мільйонів гривень. Він знав, що вартість обладнання вища за ринкову, але все одно підписав документи. Ну, класична схема, як ви розумієте. Вийшла розтрата на 1,1 мільйон гривень державних коштів. І от знову цікаво, то що?
Далі. Хочеться знати, знаєте, оголошено підозру, а потім далі, що відбувається, то все-таки де він той вирок суду, коли врешті злочинець потрапляє вже за ґрати. Давайте все-таки більше говорити і показувати, це я і до журналістів, і до взагалі нашого всього суспільства, то де оця кара за провину? Також така дуже разюча історія, і також Київщина. Чоловік жбурнув гранату в поліцейських, його ліквідували на місці. У селі Михайлівка-Рубежівка чоловік під час затримання, дуже сухо написали поліцейські, кинув бойову гранату в правоохоронців. Поліція прибула за викликом його доньки, яка заявила про погрози з боку батька. Тобто це, я так розумію, що якась була побутова сварка, яка перейшла уже у конфлікт з поліцейськими, і у нього при цьому була граната. У момент спроби його затримати, злодій підірвав гранату прямо в оселі. І в результаті вибуху постраждали 5 працівників поліції, а нападника було застрелено на місці. Отут уже кара наздогнала миттєво. І насправді, знаєте, я чому про це зараз вирішила розповісти, тому що це і про обіг нелегальної зброї, це і про дозвіл зброї, це про якість самооборони. Це питання у нас дуже дискусійне також в суспільстві. І це також про оцю кару і відповідальність, і небезпечність професії поліцейських, які приїхали на побутову сварку, 5 постраждалих. Таке буває в нашому дуже карколомному суспільстві. Ну а поки будемо стежити за перемовами, стежити за тим, що там наобіцяє нам Трамп і що далі буде в наших точках кипіння. Побачимось.